У часи середньовічної жорстокості він вдавався до насильства тільки в крайніх випадках. Управляючи величезною державою, він керувався девізом «Прийшов час показати мужність і любов до батьківщини». Великий монарх Оттон Перший згуртував германську державу та відновив Священну Римську імперію, отримавши ще за життя титул «Великий». В дев'ятсот дванадцятому році у саксонського короля Генріха Першого народився спадкоємець на ім'я Оттон. Від батька хлопчик успадкував товариськість і пристрасть до полювання. В шістнадцять років Оттон женився на принцесі Едіт, дочці англосаксонського короля Едуарда. Молода дружина прищепила Оттону любов до наук. Після раптової смерті дружини глибоко засмучений Оттон, який до того не володів грамотою, навчився читати латиною. В двадцять чотири роки Оттон зійшов на престол Східньо-Франкського королівства, як тоді офіційно називали германську державу. За свідченням сучасників, молодий король носив тільки національний одяг, любив бенкети та прогулянки верхи, був щедрим і веселим. У перші роки правління йому довелось відстоювати своє право на корону. Брат короля Генріх очолив заколот і намагався вбити Оттона. Але замість того, щоб стратити заколотника, Оттон виявив нечувану великодушність і помилував його. Брати помирилися, і надалі Генріх став правою рукою короля. До керування державою Оттон залучив і третього брата, Бруно, зробивши його канцлером. Всі зусилля король спрямував на те, щоб об'єднати розрізнені князівства в єдину державу. Оттон спирався на єпископів та абатів. Він наділяв їх великими привілеями та обдаровував землями. Король уперше став залучати церковників для несення військової служби. Оттон фактично поставив церкву на службу королівській владі та зробив її своєю опорою. Така церква одержала назву «Імперська». Оттону доводилося обороняти свою державу і від безлічі зовнішніх ворогів. В дев'ятсот сорок п'ятому році він здобув перемогу над датським королем Харальдом Синезубим. Відповідно до народних легенд, Оттон дійшов до північного кінця Ютландії і, щоби за стародавнім звичаєм відмітити кордони своїх володінь, кинув спис у Північне море.
В дев'ятсот п'ятдесят першому Оттон увійшов з військами в Італію, прагнучи підсилити вплив на папський Рим. Він взяв під своє заступництво вдову короля лангобардів Адельхейду, а оскільки вона була гарною собою, Оттон женився на ній. Таким чином він отримав і дружину, і нові території. Король германців та лангобардів Оттон Перший не тільки сам відрізнявся благочестям, він ніс християнство іншим народам Європи та обороняв свої володіння від набігів язичників слов'ян. Але найбільше Німеччині досаджали угорці. Вирішальний бій при Леху відбувся в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Легенда говорить, що спис, яким боровся король, був священним. Наконечником списа слугував цвях із хреста, на якому розіпнули Ісуса. Нищівна атака лицарських кіннот примусила втекти величезну угорську орду. Германці нікого не брали в полон. Вони нещадно знищували ворогів, котрі намагалися втекти від неприятеля. Після страшної поразки угорці припинили свої набіги, і у Німеччині запанував довгоочікуваний мир. А Оттон став наймогутнішим європейським монархом. Тепер у короля залишався тільки один суперник – папський Рим. Ситуація складалася на користь Оттона. В дев'ятсот шістдесят другому році до монарха звернувся по допомогу папа Іоанн дванадцятий, владі якого загрожували знатні римські сімейства. Оттон на чолі війська перейшов Альпійські перевали і, не зустрівши опору, увійшов в охоплену смутами Італію. Влада папи була відновлена. Вдячний Іоанн дванадцятий на урочистій церемонії в соборі Святого Петра в Римі поклав на голову германського короля Оттона корону імператора. Тепер германський король став намісником Бога на землі. Одна людина зосередила у своїх руках світську та духовну владу над Священною Римською імперією, що простягалася від північної Італії до Нідерландів. Народ з радістю зустрів коронування. Оттон Найясніший, коронований Богом, великий миролюбний імператор. Але незабаром Оттон розійшовся в поглядах з папою. Щоб міцно затвердитися в столиці імперії, Оттон силою зброї змістив папу Іоанна дванадцятого, який його коронував, і затвердив свого ставленика, папу Лева восьмого. У серпні дев'ятсот сімдесят другого року Оттон повернувся в Німеччину в зеніті своєї могутності. Він був уже хворий, але продовжував подорожувати по країні. Через півроку в Мімінлеві на бенкеті під час святкування Трійці він відчув жар і втому. Сівши в крісло, шістдесятилітній імператор попросив причастити себе, а потім з великим спокоєм випустив останній подих.
За тридцять сім років правління король Німеччини та імператор Священної Римської імперії Оттон Перший заклав основи сильної держави, яка проіснувала більше вісімсот років. Розквіт мистецтва Священної Римської імперії в правління Оттона Першого одержав назву Оттонівського відродження.